Дорога додому була важкою. Останні сили покидали слабеньке тіло. Туманилася свідомість. Крок, ще крок і морок. Андрій відчув на собі чиєсь дихання. Крізь напіввідкриті повіки побачив, схоже на горіх без шкаралупи, обличчя баби Секлети. Уже давно ніхто не знав, чи жива вона, чи відійшла у вічність. Її вже не тримали опуклі ноги, з ран яких сочилася вода. Вона повзком добралася до хлопця і ще теплою рукою подала до рота чорний сухарик. Їж, Андрійку, їж. Мені вже все одно, а тобі жити. Купи кульбабу, корінці і квіточки їж, бо цей сухарик, він останній. На зубах захрумкотів засохлий хліб, а поруч лежала бабуся. Вона замовкла.